Існує думка, що у вправах з вагою власного тіла важче і незрозуміло, як прогресувати навантаження, особливо початківцю, коли ти, може, й не можеш добре підтягуватись, але бачиш якісь складні елементи від інших атлетів і теж так хочеться. Потім задумуються, а як же вони до того дійшли? Де взяти ту золоту систему, як пройти шлях від новачка до профі? І навпаки, коли вправа з вагою тіла стає легкою, то чим керуватися, щоб ускладнити цю вправу? Інша ж справа – тренажерний зал. Тут ви тренуєтесь з гантелями, штангою або ж у тренажерах, і найбільш очевидний спосіб підвищувати навантаження – це збільшувати вагу снаряду. Від пів кілограма до кількох десятків. То що ж робити з вагою тіла? Тут існують декілька принципів, як коригувати навантаження. Перше – це гумові петлі. Друге – зміна кутів тіла. Третє – зміна важелю, плеча сили у деяких вправах, ексцентричні вправи, часткові повторення та інші методи коригування навантаження. І кожне заняття можна перетворити на цікаву гру, щоб створити відчуття змагання, досягти більш складного рівня. Це дає різноманіття, ніж якщо тренуватися у тренажерному залі з обтяженнями. Я поділюсь усіма відомими методами прогресії та спиратимусь на досвід власних тренувань з дві тисячі одинадцятого року. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.